Привіт! Пропоную вирушити в подорож мікросвітом і з'ясувати, що таке клітина та яку вона має будову.
Все почалося у 1665 році, коли Роберт Гук заглянув у мікроскоп і побачив кімнатки. Це були перші клітини метві, клітини пробкового дерева. Слово «cell» – клітина він позичив із латини, воно означає камера монаха, чи відсіки, чи клітки. Клітина – це складна система з органел, кожна з яких має свою унікальну будову та чіткі функції. Клітина оточена клітинною стінкою. Це охоронець, вона жорстка та добре тримає форму. Ядро – керівник клітини. Воно зберігає генетичну інформацію, передає її при поділі та керує роботою клітини. Ядро під час поділу клітини утворює хромосоми. Велика центральна вакуоля – сховище води й запасів. Вона містить воду, мінеральні речовини, пігменти та навіть відходи життєдіяльності клітини. Хлоропласти – сонячні електростанції, саме тут відбувається велика природна магія, фотосинтез, хлоропласти поглинають світло і створюють їжу для всієї рослини, а також, як побічний продукт фотосинтезу, виділяють в атмосферу кисень. Мітохондрії в клітині електростанції, які перетворюють поживні речовини на енергію. Ендоплазматична сітка та апарат Гольджі, фабрика та пошта, перша синтезує білок, другий упаковує та доставляє, усе як у логістиці.
Що таке фотосинтез? Безперечно, це магія. Хлоропласти ловлять світло, беруть воду з ґрунту і вуглекислий газ з повітря і створюють глюкозу та кисень, яким ми з вами дихаємо. Одне дерево може забезпечити киснем 4 людей. Клітини об'єднуються у тканини, ті – в органи. І ось вам листок, стебло, корінь, в одній маленькій клітині цілий світ. Бережіть зелені рослини, вони живуть для нас.